Мої вітання глядачам каналу ексклюзивних музичних привітань BEES. Наша команда знов приготувала сюрпризи для іменинників. 6 квітня свій день народження відзначає голова сімейства Полтавських, люблячий чоловік і ніжний батько і дідусь, весела, чуйна, добра і позитивна людина Олег. Шановний пане Олеже, вітаємо вас зі святом. Вся ваша дружна сім'я, а особливо донька Юлія, зять Олександр та онучок Тимурчик передають такі слова. Милий тато, щиро бажаємо тобі радості, життєвих сил і простого людського щастя. Будь завжди молодий душею, міцним здоров'ям і сповнений енергії та бадьорості. Ти наш головний приклад для наслідування, і ми хочемо, щоб ти завжди був поруч. Приєднуємося до цих чудових, теплих привітань. Ну а далі пісня для найкращого в світі татуся.
У твої обійми завжди я лечу, я так довіряю твоєму плечу. І сьогодні хочу, тату, лиш для тебе я найніжніші в світі підібрать слова. Ти даруєш радість кожен день і час, і життєві бурі не розлучать нас. Не боюсь в житті нічого, як зі мною ти будеш по житті зі мною поруч йти. Тато мій самий-самий дорогий, тато мій просто завжди поруч будь, милий мій тату, день і ніч просиш Бога за мої шляхи й дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий. Скажеш ніжно, рідні діти ви мої, і які ж солодкі ці слова твої. Обійму тебе я міцно, дякую скажу за твою любов, за твою ласку й доброту. Тату мій самий-самий дорогий, тату мій просто завжди поруч будь, милий мій тату, День і ніч просиш Бога за мої шляхи й дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий. Тату мій самий-самий дорогий, тату мій, просто завжди поруч будь, милий мій тату, день і ніч просиш Бога за мої шляхи й дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий.